Так, всім доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, шановні запрошені. Розпочинаємо сьогоднішнє наше засідання. На позачергове засідання прибуло 6 членів виконавчого комітету. Згідно регламенту, кворум присутній. На порядок денний виносяться питання, які розміщені на офіційному сайті Володимирської міської ради. Чи будуть доповнення до порядку денного? Ні. Тоді ставиться на голосування порядок денний. Хто за? Прошу опустити. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до першого питання порядку денного про дозвіл на виділення часток та на укладення договору купівлі-продажу частки квартири на ім'я неповнолітньої. Прошу.
Купується квартира, половина з якої буде належати неповнолітній дитині. Потрібен наш дозвіл. Розглядалось на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, даний правочин в інтересах дитини.
Чи будуть запитання, заперечення? Ні. Ставиться на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання повної цивільної дієздатності неповнолітнім. Прошу.
У зв'язку з тим, що неповнолітня народила дитину, надаємо їй статус повної цивільної дієздатності для того, щоб вона могла оформити виплати на дитину, на себе і решту соціальних і державних допомог, які їй належать.
Чи будуть запитання? Яка пропозиція підтримати? Ставиться на голосування. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про дозвіл на виділення часток та на укладення договору дарування часток квартири на ім'я неповнолітньої. Прошу.
Родичі дарують на ім'я неповнолітньої дитини квартиру, даний правочин в інтересах дитини. Розглядалось на засіданні комісії з питань захисту прав дитини.
Чи будуть запитання, заперечення? Нема. Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про надання одноразових грошових допомог. Прошу.
Проект рішення підготовлений у зв'язку з зверненням громадян, попередньо розглянутий на засіданні комісії соціальних питань.
Це ми врахували звернення до якого числа?
Це протокол від 06.03.24 року. 6 березня протокол комісії.
Добре. Чи будуть запитання? Нема? Нема запитань? Пропозиція підтримати. Ставиться на голосування. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про надання одноразової грошової допомоги жителям громади на лікування онкохворим та тяжкохворим особам до 23 років включно. Прошу.
Проект рішення підготовлений також у зв'язку з зверненням громадян і розглянутий на засіданні комісії соціальних питань. Просимо погодити.
Чи
Також протокол від 6 березня 2024 року.
будуть запитання? Нема. Ставиться на голосування. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався. Рішення прийнято. На цьому порядок денний розглянутий. Дякую всім за роботу. До зустрічі.